Польща піднімала в небо винищувачі. Повітряну тривогу вночі оголошували у всіх областях України через загрозу російських ударних дронів та ракет. Польща регулярно піднімає свої літаки, коли спостерігаються такі масовані удари Р Ф по Україні. Повідомляється, що літаки Польщі піднімалися у повітря в ніч проти двадцять дев'ятого червня, коли Україна зазнала чергового масованого обстрілу ракетами і дронами із Російської Федерації. Про це йдеться у повідомленні оперативного командування Збройних сил Польщі. Цитую, що йдеться у відомстві. У зв'язку з нападом Російської Федерації, яка завдає ударів по об'єктах на території України, у нашому повітряному просторі почали діяти польська та союзна авіація, повідомили у військовому відомстві. Зазначається, що було задіяно всі наявні сили і засоби. Зокрема, у повітря було піднято чергові пари винищувачів. Жодних порушень польського повітряного простору не було зафіксовано, наголосили в оперативному командуванні. Раніше повідомлялося, що Р Ф атакувала Україну. Вибухи лунали в Запоріжжі, на Черщині, на Львівщині, Івано-Франківщині та на Полтавщині. Ідеться у повідомленні. Ну і з приводу того, до речі, тих подій, які ще відбувалися, на території Польщі шахеди, ракети не залітали. Але от куди залітав шахед, е, так в Молдову. І от так дивно насамперед, знаєте, знову ж таки, подій ніяких не було. Він просто полетів, розвернувся і полетів далі е, на Румунію, країну НАТО. І про це повідомляли моніторингові телеграм-канали. Ось такий от добрий ранок був у країн НАТО. І чому не було дій, чому не було реакції? Тоді, як, вибачте, Ізраїль прикривало три країни, авіацію підіймали. Е, і різні підрозділи вони свого війська залучали задля того, аби відбити шахеди іранські, відбити балістичні ракети іранські. І А Україна тут самостійно, самостійно відбивається географічно, які ми, а який Ізраїль. Е, яка підтримка у нас, скільки у нас систем П П О, скільки в Ізраїля. Зовсім, знаєте, еквівалентно нечесно. Зараз все відбувається у світі. І е, чому чекати, чого чекати, точніше, я не знаю. Чого Європа чекає, та Бог його знає. Чого Трамп чекає, та Бог його знає. Побільше жертв, побільше руйнувань, побільше наслідків, щоб просто вкотре висловити своє співчуття. Ну, скоріш за все, так. І глибоку стурбованість. Ось те, що можуть робити е, насамперед наші партнери. На жаль, так допомагають, але знову ж таки, не в тій кількості, яку просить Україна. Україна просить систему П П О «Петріот» в Америки. Ми хочемо самостійно їх купити. Ми можемо їх купити. Де? Де? Ніяких розмов не відбувається. Тому що, ну, мабуть, мабуть, так треба. Але бачимо, що Україна зараз зав'язаними руками лише завдяки силі наших захисників, тій допомоги, яку надають і надавали до цього наші західні партнери, ми можемо бодай якось відбиватися. Ну і включно давайте не знецінювати і українську оборонну промисловість, яка також вдало е, все робить, яка також вдало все виробляє. Остання балістична ракета, яку Україна виробила, яку е, випробовувала, це просто неймовірно. Тому завдяки співпраці з нашими західними європейськими союзниками, звісно, будуть потужні результати, які потім будуть відчувати рашисти.
Ну, а відчувати вони вже починають, бо спецоперації певні тривають, як у рашистів вдома, там, де вони і не очікували, так і загалом у тимчасово окупованих територіях. В той же час нагадаю те, що дописують у повітряних силах Збройних силах України, що цієї ночі, відбиваючи атаку Російської Федерації на літаку еф шістнадцять, загинув льотчик першого класу підполковник Максим Устименко, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження. Пілот застосував весь комплекс бортового озброєння, збив сім повітряних цілей. Під час відпрацювання останній його літак зазнав ушкоджень і почав втрачати висоту. Дописали у повітряних силах Збройних силах України. А, також ще повідомляють інформацію з приводу того, що ще влучала, куди точніше цілилась Російська Федерація. Повідомляється, що Росія атакувала Дрогобицький район Львівщини дронами та ракетами. За словами голови Дрогобицької районної адміністрації, є влучання в об'єкт промислової інфраструктури, і частина Дрогобича залишилася без світла після обстрілу. Повідомляють насамперед зараз у медіа. Що ще відомо, що насамперед, знову ж таки, інформацію цю зараз оприлюднює Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, що два загиблих під час відбиття повітряних нападів ворога герої-пілоти повітряних сил Максим Устименко та Олексій Мунфіш Месь. Обидва пілотували еф шістнадцять. Фото опубліковане дружиною Мунфіша Юлією Месь. Наступний тер вам підготую дану світлину, але я не бачила інформацію від повітряних сил Збройних сил України насамперед з приводу другого пілота. Лише про одного дописували у повітряних силах Збройних силах України. Будемо чекати на підтвердження цієї інформації. Або ж, знову ж таки, її спростування, бо розуміємо, що це наші люди, це наші неймовірні герої, які, ось, ризикуючи власним життям, гинуть. Напередодні росіяни атакували і евакуаційний автобус дроном-бомбером на Дніпропетровщині. У Росії насамперед, знову ж таки, цинічно це все прокоментують. Ми з вами про це все неодноразово говорили, скажуть, що потрапили в певні військові об'єкти, точно в цель, як вони полюбляють говорити. Але вчора вранці ворог атакував автобус гуманітарної місії «Проліска». Він їхав по родини з дітьми із населених пунктів Синельниківського району. Скид боєприпасу осколково-фугасної дії відбувся в нуль цілих п'ять десятих метрах від транспортного засобу. Внаслідок ураження пошкоджені задні колеса, уражений паливний бак, вибиті шибки. Водій евакуаційного екіпажу чудом залишився живим і неушкодженим. Більше нікого в салоні не було, повідомляють загалом зараз у медіа. Але що ще важливого такого відбувається, що ми бачимо, цей терор продовжує робити росіяни і проти наших цивільних людей, ось таким чином атакуючи як евакуаційні автобуси, так і гуманітарні автобуси, так і влучаючи в жахливі, скажімо так, Неправильні об'єкти, в житлові масиви, в цивільну інфраструктуру і забираючи якомога більше життів у українського населення. Далі поговоримо і про те, як Росія значно розширюють виробництво стратегічних бомбардувальників, яке знаходиться у Казані. А про це повідомляє фінське видання, і вони мають супутникові знімки, і про це, точніше, на основі цього вони і зробили своє повідомлення. Згідно з ними, найбільшою з нових будівель близько триста двадцяти завдовжки і площі близько дев'ятнадцяти тисяч метрів квадратних, що можна порівняти із трьома футбольними полями. Причина розширення – це необхідність посилити власне виробництво літаків військової та цивільної авіації. На модернізацію заводу виділено близько одного мільярда євро. Казанський завод особливо важливий для випуску та модернізації стратегічних бомбардувальників, саме таких, які в результаті павутини були пошкоджені або знищені на російських аеродромах. Казанський авіазавод – єдиний у Росії, який може заповнити втрату стратегічних бомбардувальників. Про це повідомляє фінське медіа. А, ну і також, що ще з важливого, те, що ми розуміємо, що Російська Федерація якомога подалі а, позабирала свою авіацію задля того, аби не було а, схожих, скажімо так, спецоперацій з боку Служби безпеки України, з боку Головного управління розвідки і з боку різних підрозділів взагалі українського війська. Тому що ми бачимо, що остання операція «Павутина» забрала чималу кількість дійсно авіації, важливої авіації, яка запускає і ракети, і каби по території України. І тому це впливає далі на хід бойових дій. Також нещодавно в Волгоградській області чотири сушки були знищені. Прекрасно. Деякі експерти кажуть, що це також спецоперація, така своєрідна «Павутина два нуль». Про це офіційно повідомили у Генштабі Збройних сил України і у силах спеціальних операцій. Я вам про це вчора розповідала. Ну а з приводу того, як Росія розширює виробництво літаків, висловився і експерт Валерій Клочок. Так от, що думає з цього приводу пан Валерій? Далі давайте заслухаємо його думки.
До прикладу, Росія розширила завод із виробництва стратегічних бомбардувальників. Російська влада провела масштабне розширення Казанського авіаційного заводу імені Горбунова, на якому виробляються та модернізуються стратегічні бомбардувальники, включаючи носії ядерної зброї. Про це пишуть фіни з посиланням на розвіддані, які вони мають, і на знімки супутників, які вони отримали. За даними журналістів, у зимові місяці, тобто багато раніше, на території заводу було зведено нові великі виробничі потужності площею майже дев'ятнадцять тисяч метрів квадратних, і там збудували ангар довжиною триста двадцять метрів. І це фактично три футбольні поля, це дуже багато. Пишуть, що туди інвестували один мільярд євро.
Ну, звісно, що мета інвестицій – наростити власне виробництво у військовій та цивільній авіації. Однак, як пишуть журналісти, зараз цей проект на паузі, тому що санкційний тиск на Росію, обмеження санкційні унеможливлюють реалізацію цього проекту на даному етапі. Звісно, що буде далі, будемо дивитися. І враховуючи таку ситуацію, Росія почала масово розконсервовувати застарілі бойові машини. Про це повідомляє Головне управління розвідки. За даними ГУРу, мова йде про відновлення танків Т шістдесят два, вони справді дуже старі. Переважно це відбувається на базі сто третього бронетанкового ремонтного заводу, який розташований в Атаманівці Забайкальського краю, тобто відвозять туди, щоб туди не долетіли українські дрони.